Багато сповідників свідчать про те, що часто зустрічаються з такою проблематикою, що людина щиро кається, і людина справді повністю відверта, відкрита у таїнстві сповіді, визнає гріхи, але багато хто не може потім пробачити собі. Знаєте, я завжди маю таку просту фразу на рахунок цієї теми. Хто ми такі, щоб собі не пробачати тоді, коли Бог нам пробачає? Чи ми вправі тримати собі свій гріх, ми чимось тоді краще, вищі за Бога? Відповідь очевидна. І тому людині бракує більше молитви, більше побути наодинці з Богом, для того, щоб збагнути собі, що незважаючи на мою ницість, за мою, на мою грішність, на мою провину, Бог до кінця взяв на себе мій хрест, взяв мою провину і її знищив на Голгофі. І коли про це більше будемо роздумовувати, Господь дасть благодать вміти простити собі.